Привіт, друзі! Розкажу сьогодні нарешті, <laughs> як пройшов мій детокс, для чого він мені був потрібен і що я отримала після цих 5 днів. Отже, я почала прям відчувати важкість у тілі і у розумі, не могла працювати нормально, їсти нормально. Ну, коротше, вирішила, що треба. Треба йти на детокс 5 днів на овочах. І це було найкраще, напевно, рішення <laughs> за цей період мого життя. Бо такої легкості я, напевно, не відчувала ніколи, як у шлунку, так і у голові. Я з цим детоксом зрозуміла, що означає фраза «ясне мислення». Розумієте? Тобто настільки думки, вони чисті, настільки вони ясні і точні, що я не можу передати це словами. Було дуже багато інсайтів, було класне відчуття, було дуже багато енергії, але сил, звичайно, було мало. <laughs> Тобто, так, якісь фізичні навантаження давалися дуже важко, але я була сповнена енергії, і я дуже рада, що пройшла цей детокс. Я безмежно дякую Юлі за те, що вона провела мене туди, і всі практики, вони були такі влучні саме у цей день, саме ця практика, вона прям була потрібна. Тому я можу вам рекомендувати, якщо ви хочете трохи очиститися, <laughs> ідіть до Юлічки, і це буде так само найкращим вашим рішенням в вашому періоду життя.